Прилет в Белый дом был. Вот это чулый дым пошел оттуда столбом. Мы вышли еще, как сделали свой обзор. Ну, окна повылетали, камни по людям пошмаляли. Ну,
Ну тут нічого, до вас не долетіло нічого. Ви в безпеці були в цей час?
волна достала.
Угу.
Волна достала, на втором этаже есть окна открыты.
Завтра неизвестно, что будет. Да, можно, конечно.
Ми були зараз там два поверха зруйновано, пробило і, ну, руйнування дуже серйозні.
А сиділа на дивані.
Тут у приміщенні.
Да. Ну, нічого, воно так бахнуло, даже неожиданно, если честно. Я даже не ожидала такого вообще. Ну, хорошо, хоть люди тут не стояли, тому що в мене якраз тут люди стояли, і я переживала, що воно стекло випало ж сюди все.
Угу.
Ну так, злякалася.
Нічого, обійшлося. Багато людей тут було на площі.
Ні, ну так були, звісно, не дуже багато. В основному всі тут во дворі.
Ну, це ми вже зрозуміли. Дякую.
Ворог вже дійшов до того, що вчергове влучив в адміністрацію. Це вже, наскільки я пам'ятаю, як мінімум третя адміністрація обласна, в яку б'ють російські окупанти після Харківської та Миколаївської. Тобто вони не змінюють свої терористичної тактики залякування місцевого населення, залякування українців. Ніякого військового змісту в подібних обстрілах немає. Немає сенсу бити у порожню будівлю. Нічого, окрім тероризму, це не викликає. Тобто єдине, чого вони намагаються досягнути такими обстрілами, це змусити нас зламатися, змусити нас підкоритися. Проте Херсон – це Україна, був, є і буде.